Привіт усім! На огляді електроскутер Максі скутер Elwinn EM-3000. Давайте розглянемо, що він себе представляє. EM-3000 скомплектований з мотор-колесом 3000 Вт потужності, колесо R13, максимальну швидкість байк розвиває 100 км на годину. Акумулятор встановлений на 40 А літій, дальність ходу на одному заряді буде складати 60-70 км пробігу. Це на одному заряді. Переднє і заднє колесо встановлені R13, скутер достатньо високий. І за рахунок того, що це максі скутер, в нього довга база, він дуже м'який. Дуже-дуже м'який за рахунок довгої бази. Підвіска позаду встановлених два пружиномасляних амортизатора. І спереду також пружиномасляна вилка. Спереду встановлені дискові гідравлічні гальма, а також позаду. Давайте розглянемо управління даної моделі. На правій ручці, як стандартно, у нас іде газулька, три режими швидкості 1, 2, 3. Ходові вогні, ближня, паркінг. На лівій ручці поворотні сигнали, звуковий сигнал, а також задній хід. У нас встановлений Bluetooth плеєр, Bluetooth колонка, є USB вихід для підзарядки телефону. В комплекті йде два ключа, два брелка. Також відкривається багажник проти часової стрілочки. І маємо достатньо великий багажний бокс. Позаду в боксі встановлена Bluetooth колонка, а також по боках ще встановлені два динаміки. Ось так він виглядає в відкритому стані. Дисплей наш виглядає ось так. І я скажу, що от зараз дуже-дуже сонячна погода і видимість якби дисплею достатньо хороша. Тобто за рахунок от цього козирка, що він йде втоплений, дуже класно видно. Дисплей показує швидкість, дальність ходу на одному заряді, заряд акумулятора, ну і, звісно, пробіг. Поворотні сигнали, ближнє, дальнє.
А також ампераж показує потребляємий. Гніздо для зарядки акумулятора у нас знаходиться спереду біля сидіння водія. Ось саме гніздо. Лючок відкривається ключем. Справа і зліва ми також маємо два маленьких карманчика для дрібниць. Тобто максимально напічкано, тобто для різних дрібниць, для рукавиць, для документів місця вистачає в даному скутері. Що можна сказати за даний скутер? Це дійсно максі скутер. Це для двох великих пасажирів або для пасажира, для водія, який любить комфорт. Завдяки комфортному сидінні, дуже комфортному сидінні, от скажімо, ця от спинка, вона наскільки підтримує якби спину. Ти сидиш як на дивані. Завдяки довгій базі дуже м'яка підвіска, 3 кВт, достатньо потужний двигун для їзди по місту, динаміка дуже хороша для обгону, тобто якщо використовуємо міський режим, потужності абсолютно вистачає. Ну а дальність ходу ми можемо вам скомплектувати за вашої потреби. Кому цікавий даний вид техніки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, задавайте питання, будемо відповідати, знімати для вас. Дякую за перегляд.